Так, доброго дня. Ми сьогодні знаходимося на наших очисних спорудах. Обіцяло зробити вам огляд, який ви ще не бачили. Я думаю, що такий огляд ви ще не бачили. А, так, ми зараз знаходимось над. Так, тут у нас вхід буде, так? це десь вхідна група, якась технічна. Частина, так? А це буде ядро, в якому буде це все варитися. От, бачите, хлопці працюють, скільки там води. Це ми вже другу лінію бетону, зараз будемо заливати по колу. Першу лінію залили, і це вже буде вище трошечки рівня землі. Так? Там 1,40 сорок не вистачає, так? скільки нам не вистачає того бетону. Тобто ви зараз бачите, як це все діло виглядає. Це така серйозна конструкція. Скажімо так, огляд робимо більше як е, спецефект, тому що, в принципі, це все можна було показати з землі. Можливо, коли тут збудують основний бетон, попросимо хлопців ще раз нас покатати, щоб ми побачили, як це все в фініші виглядає. Що по термінах? По термінах все-таки лишається. Ми повинні це збудувати разом з першим будинком. Е, відверто, чесно, поки що. Ми орієнтуємось зараз на початок осені, а нам треба здати день при наприкінці літа. Тобто там це місяць-два. У нас поки що є невеличке не сказав би відставання, бо ми з самого початку не планували з першим здавати, бо хотіли через тимчасові споруди це все діло зробити. Але зараз хочемо прискоритись і зробити це діло вести разом з будинком. Є можливість така. Хлопці стараються, бачите, працюють по повній програмі. Тим більше, що погода сьогодні допомагає, лютий вийшов досить такий теплий, вже вийшов теплий. І цей тиждень ми ще попрацюємо точно по цій температурі. Сьогодні взагалі плюс 15, от зараз десь там 14 градусів, щось таке. Ось такий огляд зробили вам по очисним спорудам. Якщо сподобалось, пишіть. Можливо, ще разочок. Прокатимось. Всього всім до побачення, до наступних зустрічей.